І ви, мешкаючи тут в Маріуполі, яка ніколи не розмовляла українською мовою, приїхав той хутор Сушенка там за бойовим, да? І коли побачив маленьку дитину, яка по-українськи заговорила, я здивувався, як це тут розмовляють українською мовою. Я вважав, що ні, ніхто не розмовляє українською мовою. Ви знаєте, і за все своє життя, то, то до дев'яностого року, я зустрів одну жінку, яка робила тут у П Т К, вона розмовляла українською мовою. Для мене було це дивно. Я чому це вам кажу? Мої вірші, вони відверті. Може, не всім українцям вони сподобаються, подобаються. Може, не всім подобається моє прізвище, яке закликає людей на Майдан. Кажуть, який жид закликає людей на Майдан, а має він це право. Я їм пишу і відео відправляю, кажу, слухайте. Я чому кажу вам? І моя збірка, як каже моя подруга Марія Васильівна, у вас все про волю і про недолю. Я кажу, не може моє серце писати про те, чого нема. Нема тої волі і нема тої незалежності. Люди добрі, навіщо себе обманювати, навіщо самим себе брехати? Ми знаємо, що цієї незалежності доки ще нема. Бо вона повинна визріти в серці у людини, щоб вона зрозуміла, не проходила мимо. Не проходила, не стояли там оті люди, а підійшли сюди і сказали: люди добрі, ми з вами всі громадяни України. І відчуття тої родини, єдиної, як писав Тарас, це повинно бути в серці. Я написав того вірша, який я сьогодні читав, будучи